Взуття Екстра Plus 20 кг, 7,5 євро за кілограм. Починаємо з адідасів таких крутезних. Оригінал. Це в нас розмір 42. Далі в нас такі дуже гарні кросовочки. 37 розмір. Далі шкіряні. Такі досить гарні на зав'язочках. Тут розмір у нас не вказаний. Далі у нас кеди такі вищі, вони йдуть теплесенькі. І це в нас розмір не пише. Але вони дуже класні. Далі у нас такі дуже гарні. Подошва 42 розмір. Далі уги такі. Вони тепленькі йдуть і коротесенькі. Це є 41-й у нас розмір. Далі в нас такі теж дуже гарні, замшеві, 38 розмір. Такі дуже гарні. Це в нас розмір не вказаний, але десь семірка, восьмірка. Такі дуже гарні, шкіряні, коротенькі, 33 розмір. Далі такі, як уги, вони вже вищі, 38 розмір. Далі у нас шкіра на каблучку, 38. Далі у нас такі гарні. І вони йдуть трошки такі утеплені. 38 розмір. Дивіться, які гарні ці шкіра, і вони йдуть теплесенькі. Це є 34 розмір. Далі такі оригінальні на каблучку. Це 37 розмір, Італія. Далі у нас шкіра. Бачимо, які гарні на каблучку. 38 розмір і Томаріс це оригінал. Далі у нас такі з пряжечкою, теж шкіра. Зара, 40 розмір. Далі такі на каблучку замшеві, 37 розмір. Ботфорти. У нас такі на каблучку високі, гарні, замшеві, 38 розмір.
Потім у нас такі замшеві гарні з бірочкою, легесенькі. Пише 42 розмір, але виглядають дуже маленькі. Далі такі дуже гарні кеди. Це в нас теж 40 розмір, присутні в лоті багато великих таких розмірів. Ці дуже класні, вони такі тепленькі, гарні. 36 розмір. Потім у нас на каблучку такі гарні. Це в нас 39-й Том Аріс. І останні це отакі сапожки, вони теж теплесенькі. Це є 38 розмір. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.